Я одружений. А? А, а що смішного? Я, типу, я не жаліюсь. Ну, ну, все, я... Давай так, одружені в залі є? А, я обожнюю ці унилі оплески, да? Давайте так, поаплодуйте, хто вважає, що одруженим бути – це круто. Мені подобається, жінка аплодує, збоку чоловік не аплодує. Вона така, ти що, не чув, що він каже? І я класно, що я радий, що я одружений, в мене ідеальна жінка. Тому що я вважаю, що жінка має додавати чоловіку впевненості, щоб він себе почував крутим. І моя так і робить. В нас в сексі діалог: чуєш, тобі добре? Мені дуже добре. Повністю не запихай. Розумієте? І це я роблю кунілінгус. Да. Коли я дістаю цю штуку, вона каже: ого, ще одну таку і можна палатку ставити. Секрет ідеальних стосунків – трошки пиздіти один одному. Трошки, але часто. Правильно? Да, да, ну, да. Мужчина знає. Мужчина знає. Ну, я, я, я не десь там в хмарах не літаю. Я підозрюю, що не все добре в мене виходить. Я запідозрив, що я погано роблю кунілінгус. Як я запідозрив? Бо жінка вміє говорити натяками. Я прибираю, вона підходить і каже: Саша, щоб хата була вилизана. І не треба було після тебе доробляти. Як завжди. Після кунілінгусу. Да. Ну, я натяки я розумію, я в неї вирішив запитати: чуєш, Ір, я що, реально погано роблю кунілінгус? Ти придурушний, за столом з батьками тебе ще де запитав. Ой, блін, з ким живу. Ну і життя в стосунках, ясно, що є претензії один до одного, і я віддам шану своїй дружині, в неї претензії вийшли на новий рівень. Я почав ходити в рік і два місяці, і це вважається доволі пізно. І моя дружина прочитала, що це може передатись моїй доньці, і вона теж пізно почне ходити. І, я, і вона до мене підходить, цитую: «Ти обісрався на генетичному рівні». І я такий стою, ого! То це виходить, що в мене в Д Н К не ікс ігрек хромосоми, а слово «хуй» не дописане, правильно? Ну, так виходить. І вона в плані претензій еволюціонувала. Всього-навсього за п'ять років подружнього життя в неї раніше було як? Ти що, мені добраніч без смайлику не написав? Ти що, мене не любиш? А стало, ти обісрався на генетичному рівні. Бо я в тому плані, я деградую. Бо в мене раніше було: Іра, ну я не вдягну той светр. А стало: Іра, блядь, я не буду фоткатись в тому светрі. Розумієте? Ну, я максимально не розвиваюсь. І подружнє життя мене ще навчило е, помічати такі штуки, от е, зараз з вами і дізнаємось, е, що жінки і чоловіки відрізняються. Моя дружина пішла на епіляцію зони бікіні, вертається, ну і я понятно, що Іринка, я так розумію, це для мене? І вона каже, ні, це для себе. І я такий, ого, от різниця, жінка може зробити собі щось красиве. В мене нема ні одного кента, який би побрив би собі яйця і сраку. І такий, ну, це для себе. Я ще й заодно анус відбелив, ну так, що. Що, класно було. Це завжди для когось. У мене раз кент побрив лобок для мене. Ну, на днюху не хотів з пустими руками йти так, от, клас, молодець, супер. Ну, типу, в нас в тому плані в чоловіків щось для себе, воно скромніше. Для себе це я коли ріжу ковбасу і нарізаю трошки грубше, ну, для себе, шарите? Для себе я можу купити сертифікат у СПА на масаж на дві години для неї. Це у мене для себе, розумієте? В мене, в мене маленька донька, я для себе сижу в туалеті, поки ноги не затечуть, шарите? Це у мене для себе. І я дивлюсь кіно, і я розумію, що воно нас обманює, тому що в кіно є таке поняття, що можливий секс після сварки. Я одружений, я в це не вірю. Але я хочу людей запитати, поаплодуйте, хто вірить, що може початися секс після сварки. Так, ми вичислили брехунів в залі, це вже добре. Але дивіться, можливо, ви й праві. Секс після сварки може бути, тільки якщо ви сралися з іншою людиною. Тоді на емоціях підійшли до своєї дружини, і у вас секс. А ще краще, якщо ви обоє срали якогось таксіста конченого, і потім, як ми йому дали пізди, да, візьми мене. Тоді це можливо. Знаєте, що реальніше? Сварка після сексу. Оце реальніше. Ви закінчили займатися сексом, і я такий, подякував. І все? Ні, ну я так не роблю тепер вже, звісно, да. Знаєте, що ще реальніше? Сварка може початися під час сексу, да? Ми якось займаємося сексом, вона рукою веде мені по обличчю, і я розумію, що щось не так. Я такий, Іра, ти що мені прищі давиш? Відволіклась, захопилась, ну якби. Не таким цікавим дійством ми займалися. Да? І е, от бути одруженим – це круто. Я вважаю, що лише плюси. Є мінуси, я втратив один єдиний навик. Я розівчився фліртувати. Так, бо я довго, сумарно десять років ми в стосунках. Я розівчився фліртувати, і до мене знайома підходить і каже, якби ти не був одружений, я би з тобою замутила. І я такий, в мене ще дитина. Соснеш мені? Ну, не моє це фліртувати, але я вважаю, що це нормально, що я втратив цей навик. Не страшно. Тому що мені це, цей навик мені був потрібен в двадцять років. Бо коли мужик двадцять років, він спілкується з дівчиною, для нього любий діалог з дівчиною потенційно секс. Для мене любий діалог з дружиною – це потенційний пройоб. Розумієте? В стосунках я не фліртую, я фільтрую базар. Це важливо, тому що... Так, <laughs> дякую.
В двадцять років ти сидиш з дівчиною вечором в квартирі, боже, який гарний вечір, і ти така сексі, чим ми зараз займемось? І ви займаєтесь сексом. Коли ти одружений, десять років стосунку, і у вас є дитина, ти сидиш вдома в квартирі, який класний вечір, ти така сексі, а чим ми зараз займемось? А тобі що, нема чим зайнятись? Ну, я зараз придумаю. Я думаю, ой, блін, я так попав. І тут вона каже, я знімаю з себе трусики. Я такий, ого. Потім я знімаю з тебе трусики, ого. А потім я знімаю трусики з дитини і йду їх прати. А ти йдеш мити посуд голий. А чого голий? Бо все решта сохне. От. От десь така в нас романтика в стосунках. І, ну, флірт в моєму житті, він якби не дуже важливий, але він дає моїй дружині зрозуміти, що я не сильно альфач, і це їй дає повід мене не ревнувати. Вона взагалі мене не ревнує. В мене таке відчуття, що я коли-небудь прийду додому і скажу, Іра, я взагалі-то тобі зрадив. А її реакція буде така, а що ж то за такий їбака вернувся? Доня, йди глянь, там твій батя їбака вернувся. А ти що, прям після сексу зразу додому, навіть не ліг спати? Ну, ти молодець. І в мене така дружина, що вона вміє мене, ну, підколоти, реально. Я щось до неї якось кажу, чуєш, Іра, може, ну, це щось це? Вона каже, нема настрою. Я такий, окей, в тебе фантазія є? Є. Ну, то уяви, що в тебе є настрій. І вона така, ну, то уяви, що ти вже потрахався. Відпочивай, братан, да? І да, вона вміє це робити. І я насправді, ну, треба вчитись підбирати слова, тому що життя, слова в стосунках можуть змінити твоє життя. На День Святого Валентина я зробив їй подарунок. Вона мені подарунок не зробила, але був дуже класний секс, прям дуже. І я додумався в кінці сексу їй сказати, слухай, ну але секс – це не подарунок. І після цієї фрази в моєму житті секс – це подарунок. Да? Це чітко і ясно. Да, не дуже частий, але є. І як я вже заговорив за подарунки, поаплодуйте, хто передаровував подарунки. Я дуже радий, що не одна я гнида в залі, да, да, прикольно. Мені мама подарувала коробку цукерків, і я точно знаю, що вона їх не купляла, бо я ті цукерки подарував бабусі. І ці цукерки зробили повне коло. І я собі думаю, сука, якщо я їх не передарую далі, то вони будуть про мене думати, ха-ха, слабак здався. Треба грати до кінця. Мені здається, що це коло може обірватися тільки якщо хтось з нас помре. І то я думаю, що на могилку потім ті цукерки й принесуть. І, але от дуже мало людей поаплодувало, що ви передаровували подарунки. Я вам зараз скажу, що ви всі передаровували подарунки. А знаєте що? Вам коли-небудь дарували гроші?
І ви дивитесь на ту суму і думаєте, бляха, треба подарувати ж стільки ж. Да? Нема такого, що тобі дарують сто доларів і ти такий, то твій вибір, чувак, моя стандартна каса тисячу гривень. Да? Ні. Коли тобі на день народження дарують сто доларів, ти такий, сука, моя стандартна каса була тисячу гривень, а тепер сто доларів. Коли мені раз на днюху чувак подарував п'ятсот доларів, перше, про що я подумав, я не йду на днюху до нього. Бо в мене нема такого тосту, щоб люди його послухали і сказали, ну це чотириста п'ятдесят доларів, братан. Це дуже сильний тост. І ми зараз на такому етапі, що моїй дружині важливо, щоб все, що вперше відбувається в житті дитини, вона має бути присутня. І зараз ми хочемо, щоб перше слово було мама. Ми всі хочемо, щоб перше слово було мама. Я вже теж з тим погодився, я, бо мені, мені не важливо. Нехай перше слово буде мама, а два наступних тато кращий. І окей, все, я думаю, не проблема. Тому що я точно знаю, що має донька любити більше маму. Бо якщо донька буде більше любити мене, мені срака. Ну, от об'єктивно. І в нас була ситуація, донька вже вміє повзати, ми сидимо по краях кімнати і кличемо її, до кого вона поповзе. І я весь час думаю, тільки не до мене. Не смій повзти до мене. І дитина повзе до мене. І я думаю, що може бути гірше? І тут до мене ще кіт підходить. І я реально, я в голові вже собі уявляю, як я, дитина, кіт, ми шукаємо нову квартиру. Я чесно, я дивлюсь на свою дитину і думаю, доня, зараз саме той час, щоб ти сказала мама. Бо інакше тато піде з сім'ї. Да? І я маю одну дитину. І я... Але я родився в сім'ї, де дві дитини. І я задумався, що я, в принципі, боюсь заводити другу дитину, тому що я переживаю, чи мені вистачить любові на обох, бо я свою доньку обожнюю. Зараз я вам поясню. Мої батьки теж мені з братом казали, що вони нас однаково люблять. Але при тому всьому в мого молодшого брата немає дитячого альбому. Мене фоткали, а його ні. Його перша фотка – це рентген зломаної руки. Причому ту руку мама зламала, коли він ліз в кадр, коли мене фоткали, шарите? Тоже попхався. Ну да. Ні, ну потім ми місцями помінялися, і молодший такий був любимчиком. Я не хочу, щоб молодший був любимчиком. Тому що коли я зі школи вертався, показував щоденник, там було чотири, батьки питали, а чого не п'ять? Коли мій брат приходив зі школи, просрав рюкзак, порвав одяг, рот в піску, йому казали, молодець, що прийшов. Я не хочу, щоб так було в моїй сім'ї. Та, я хочу, щоб однаково любити. Ну і, друзі, так як скоро Пасха, то я е, мушу трошки про церкву вам розповісти, бо я вісім років прислуговував в церкві. Так. Віряни!
Ха! Я дослужився до відповідального за кадило. Да. Ні, для вас то, може, нічого й не значить. Але й ви з окремої ложечки не причащались. Да. Це зовсім інший рівень. І як починаєш прислуговувати, коли в священника закінчуються маленькі молоді хлопчики, він набирає нових. Ні, ні, ні. Почекайте, почекайте. Наша задача просто тримати свічку, поки він щось робить. Да? Я вісім років прислуговував. Якби мене запитали, Саша, а де ти був вісім років? Я свічку тримав. Я реально тримав. І там я дізнався такий факт, що, виявляється, священники сповідаються один одному. І я був малий і думав, священники, там в них один одному, в них по-любому якісь дуже лайтові гріхи. І я собі уявляю, мені здається, сповідь священників виглядає десь так. Отче Олег, отче Андрій, слухаю. Дивіться, я один раз а, на службі Божій замість амінь сказав ячмінь. І ніхто нічого не замітив. Ого, що ще? Був випадок, я в кадило замість ладану запхав кальянний табак. Нащо? Яблуко кориця. А що? Яблучний спас. Думаю, тематично буде. Тепер не пхаю, бо на зелені свята прийшли тіпи, хочуть трави. Ну, тепер так не роблю. І один раз я збирав гроші на перекриття храму, і що? Перекрив собі дах дома. А чо так? Бо мій дім, мій храм, розумієте, типу? Ну, і я тоді зрозумів, що священники, вони теж звичайні люди, які попадають в незручну ситуацію. Тому що коли ми причащають, в нас в храмі люди стають на коліно, складають руки, священник підходить, причащає і каже, причащається раб Божий, причащається рабиня Божа. І от дійсно незручна ситуація, ми підходимо до хлопця з довгим волоссям, але ідеально вибритим. Дуже миле обличчя, можна перепутати з дівчиною, ну, складно. І священник нахиляється до нього і каже, причащається рабиня Божа. І от картину, яку я бачу. Стоїть тіп на колінах, отак, з закритими очима і каже, я раб, я раб. Отче, я раб, я раб. І я такий думаю, ти кріпак, ти що переживаєш, що тебе не на ту гей-хмаринку відправлять, чи що? Я раб, я раб. Ну, я понятно, що я бачу ту картину, я адекватна людина, я просто ржати починаю, типу. Священник так на мене дивиться і так, ну, гордо видає до того раба. Перепрошую, і йде. Друзі, е, ну, так вирішив завершити про церкву. Для вас виступав Олександр Дмитрович. Всім дякую.